Давай. Вот-вот-вот, идет за горішком. Ми коли побачили, що тут є єнотики, я просто кожного дня заходила сюди. У них навіть ім'я є Тьома і Еля. Мирославу завжди хочеться дівчинку погодувати, бо вона скромна дуже дівчинка. Та це точно отрада.
Мене звати Анна, прізвище Алфер'єва. Я сама родом з міста Авдіївка, це Донецька область. Я трижди переселенка, Дніпро, Будапешт. І з Будапешту ми вже приїхали в Ужгород.
Що ж мені придумати таке? Антураж. Жук. Жук.
В Ужгород потрапила з сином. Рік ми тут вже проживаємо. Мені було тут комфортно. Я захотіла тут залишитися. В Ужгороді у мене був вже определений досвід, який мені допоміг тут знайти роботу. Я побачила цей салон, коли я сюди прийшла, тут е- поспілкуватися з хазяйкою. Я розказала, як воно є. Що я не можу постійно працювати, не можу за кожен день сплачувати оренду, що в мене іноді будуть клієнти, бо я поступово буду напрацьовувати. Вона з розумінням поставилась до мене, за що я їй дуже благодарна, і вона каже: в той день, коли ти працюєш, за то і сплачуєш. Це мені дало можливість ну, не сплачувати лишні гроші.
В Авдіївці у мене було два салони, один спільний з моєю сестрою. Вони зараз розбиті, там просто руїни. Торець вдома повністю обвалився там, де була у мене перукарня. В общем, нічого там не залишилося. І ми приїхали в Дніпро.
Перше, що мені там вдалося, це знайти роботу. <laughs> Дуже легко було, бо у мене великий стаж роботи, і роботу я знайшла от зразу, потім вже квартиру і все інше. Моя професія, звісно, мені допомагала дуже. Бо що мені потрібно для того, щоб почати працювати і вижити, да, в новому, на новому місці? Це ножиці, фен, <laughs> розчоска, все. І мої знання. І це мені допомогло вижити. Як в Дніпрі, так і в іншій країні, в Будапешті. В Будапешті, здавалось, ну, я вже все зробила для того, щоб там комфортно жити. Ну, у мене вже ну, була квартира, була робота, стабільний заробіток. Син ходив до садочка е, угорського, але трапилось таке, що мій син зламав руку, поки я була на роботі. Він, звісно, не міг не їсти, не вдягнути штани, ну нічого. Тобто мама була поряд. І мене це вибило із колії повністю. Я зрозуміла, що я там одна і у мене немає поруч нікого, хто би міг мене підтримати. Тільки чоловік, який не може до мене приїхати. Військовий мій чоловік каже: я вас забираю, ми приїжджаємо в Україну, я хоча б в Україні зможу вам хоч якось допомагати, приїжджати, коли у мене є відпустка. І давай вирішимо, де ми хочемо жити.
І ми вирішили, що це буде Ужгород.
Розкажеш віршик, який ти вивчав? Ну, можеш і український, і угорський віршик зможеш?
Eljött hát a szenteste, díszítik a fákat, békesség lengi be az egész házat. Hozna Jézuska sok-sok ajándékot, jár járt a boldogság az egész családot. Український. Хочу привітати вас усіх з веселим святом. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб жити і радіти, щоб росли здорові діти, щоб сонечко весело вашу тішило оселю.
Ви знаєте, де я відчула от дуже, що я хочу розмовляти українською? Я це відчула, коли була в Будапешті. Вони так люблять свою мову угорську. Вони просто її пишаються такою складною мовою, але вони всі розмовляють угорською. І ти розумієш, що це нормально жити в Україні, розмовляти українською мовою. В Дніпрі було важко знайти квартиру, бо, знаєте, люди якось не з довірою. Можливо, спочатку вони якось восприймали інакше, але коли не ближче знайомилися зі мною, і е, я як людину узнавали ближче, то вони до мене ставились як просто до людини, а не людини, яка виїхала з Донецького регіону і так далі. Взагалі до мене було нормальне ставлення. І тут в Ужгороді теж важко, звісно, переїжджати, каже, камінь, да, <laughs> мхом обростає на одному місці. Хочеться все ж таки на одному місці сісти. Мій Мирослав каже, мам, давай ми більше не будемо переїжджати. Хочеться на одному місці, бо я звикаю дуже до людей. До мене приходили люди, які тільки сюди приїхали. Я, я рік, але ж за рік я дуже багато чого знаю, можу з ними поділитися. Я ввечері кажу, вибачаюсь, це буде після дев'ятої, і я їм всю інформацію, яку знаю, все скидаю, допомагаю, всі, які громади тут є, що для дітей, що для мам, все, що я можу, ну, чим допомогти і знаю яку корисну інформацію, всю скидаю. Таким чином можу допомогти людям. Я колись для себе зрозуміла, щоб ділитися чимось, треба наповнювати себе. Тобто тільки щаслива людина може зробити щасливим іншим. Оцю гармонію я стала шукати тут, в Ужгороді. Це про те, той стан, який е, внутрі мене. Тобто жінка, люба людина, мабуть, щоб зробити і підтримати когось, потребує спочатку наповнитися всередині.